Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 718, дитячий одяг, міксований, літо, першого сорту в хорошому стані зі знижкою $14. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 718, дитячий одяг для хлопчиків та дівчаток. В даній позиції йдуть сарафанчики, футболочки. Ціна за 1 кг становить лише $1, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в $14. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, вага мішка 25 кг, вартість мішка з урахуванням знижки $25. Не втрачайте можливість встигнути придбати. В даній позиції йдуть, як бачите, футболочки для хлопчиків та дівчаток, сукні, сарафанчики, шорти, спіднички, одяг для новонароджених. Якщо вам сподобався один із запропонованих мішечків із відеоогляду, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $14.
Футболочки йдуть з коротким та довгим рукавом, маєчки, штанці. Будьте першими, хто встигне придбати дитячий одяг під кодом 718 за низькою вигідною доступною ціною зі знижкою в $14. З урахуванням знижки вартість мішка вагою 25 кг становить лише $25, по $1 за кілограм. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки дитячого одягу за доступною вигідною ціною зі знижкою в $14. З урахуванням знижки вартість мішка становить лише $25. Шортики, як бачите, в достатній кількості.